Здається, про Таїланд ми розповіли вам геть усе. Але залишилась одна річ, без якої наша таїландська програма була б не завершеною. Отож, відповідаємо на головне питання: що ж варто побачити та куди поїхати у Таїланді? Всім привіт! На зв'язку Каріна Хольвінська, і сьогодні ми разом зануримось у теплий океан і побачимо найцікавіші споруди. Почнімо з водоспаду Ераван. Його висота вісімсот тридцять один метр. І це точно неймовірне видовище. Тут можна помилуватися величчю водної стихії, випити чистої води і поплавати в одному з каскадних басейнів біля підніжжя. Розташований він у Канчанабурі на території національного парку. Що ви думаєте про дайвінг у коралових садах і неймовірний вид на скелі? Це все про національний парк Ангтхонг. Комплекс сорока двох островів, розташованих на Сіамській затоці. Тут можна погрітись на сонечку, лежачи на піщаному пляжі. Туристи приїжджають сюди зазвичай на кілька днів і знімають затишні бунгало. А сюди їдуть, щоб побачити слонів, чорних ведмедів та інших екзотичних тварин. Подейкують, у цих місцях навіть збереглися сліди динозаврів. Це національний парк Кхао Яй, і ви точно повинні побачити все на власні очі. А далі знову готуйтесь дивуватись. Храм мільйона пляшок. Він побудований з порожніх скляних пивних пляшок. Храм відкрили в дві тисячі восьмому році. З пляшок зроблено все – стіни, колони, підлога. З додаткових матеріалів тільки цемент для скріплення. Далі за списком пляж, який вважається найкращим у Таїланді. Його назва Пхрананг. Тут туристів приваблює бірюзова вода, білий пісок, стрімкі скелі і красивий вид на острови. Особливо людно на березі зранку, а ось з одинадцятої до тринадцятої людей вже менше. До речі, на пляжі є святилище в печері. Ну і, звісно ж, тут добре розвинена туристична інфраструктура. Тут є кафе, ресторани і навіть готелі. Вам колись доводилось купувати продукти на воді, ну тобто на плавучому ринку. А от у Таїланді це можливо. Окрім їжі на ринку продають одяг, сувеніри, картини та навіть препарати традиційної медицини. А ще прямісінько на території ринку можна зробити тайський масаж. Подорожуючи у Таїланді, неможливо не заїхати у Бангкок. Столиця Таїланду відома своєю красою космосу і яскравим вуличним життям. Лише уявіть: хаотичний шарм, вишукані храми, королівські палаци і ще безліч місць змусять вас закохатися в це місто. Таїланд називають часто раєм для шопоголіків.
Він має найрозкішніші торгові центри. Якщо ви хочете пошопитись як ніколи, то вирушайте на ринок Чатучак. Там є лабіринт із понад восьми тисяч кіосків. А якщо ж вам до вподоби подосліджувати, як живе місцеве населення, то вирушайте на Чіангмай. Це туманний, порослий джунглями гірський регіон Таїланду. Туристи відвідують Чіангмай, щоб побачити різні сторони країни. У горбистому місті розташовано більше активних буддистських храмів, ніж у будь-якому іншому місті Таїланду. А неподалік від міста у місцевих племен ви можете дізнатися про корінний спосіб життя тайців. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалась наша віртуальна мандрівка. А з вами була Каріна Хольвінська. Подорожуйте та дізнавайтесь нове. Па-па!